Цьогоріч при підготовці дитячої вистави працівники Палацу культури ставили за мету створити і малечі, і дорослим гарний настрій та нікого не залишити байдужим.
Це діти творчо обдаровані, діти-переможці олімпіад міських, обласних, республіканських, діти-переможці Малої академії наук. Тобто ті дітки, які в нашому залі, це гордість наших шкіл, це майбутнє міста Житомира, це майбутнє нашої України. І мені приємно, що в залі є посмішки, що діти з цікавістю дивляться на цю виставу, хоч вони вже трошки і доросліші, але все одно дитинство є дитинство.
Захотела что-нибудь новенького для детей. Вот. Ну и у меня возникла такая идея сделать три ярких Деда Мороза: лето, зима и так далее. Ну, поэтому я так думаю, что детям должно понравиться, <laughs> наверное.
Хвилювались усі – і виконавці, і глядачі. Прем'єра вистави вдалась. З перших хвилин на сцені три Діда Мороза. Саме вони і викликали інтерес у підлітків. Такого дітвора ще не бачила.
Нам дуже сподобалося, вдячні людям, які виступали, вдячні міському голові за таку виставу для нас, за подарунки дуже вдячні.
Ну, я смотрел прошлые года, они были не такие интересные. В этот раз очень интересный сюжет, и все понравилось.
В залі панувала інтрига. Та й після вистави на школярів чекав сюрприз від білого пухнастого триметрового умки, який люб'язно представили благодійники від товариства «Скоморох». Додамо, таких у світі п'ять і два в Україні. Один з них і веселив житомирські таланти.
Кожний день ми будемо проводити дві вистави, і таких вистав буде шістнадцять. На кожній виставі буде присутно двісті п'ятдесят дітей, тобто більше трьох з половиною тисяч дітей пройдуть через наші міські вистави. Кожна дитина отримає солодкий подарунок від міського голови.
Новорічні зустрічі триватимуть до Дня Старого Нового року.